На те, щоб поглинути своїм, <laughs> знаєте, своїм покровом, крилом, авторитетом, впливом, фінансами і можливостями поглинути менші.
Авторитетом.
І це вже буде таке свого роду, як в корпоративному світі, злиття. Тобто велика корпорація, вона просто малих з'їдає. І в, і в кінцевому результаті цей екуменізм закінчиться просто визнанням правоти тих, хто численніші чи більші. Тут, напевно, теж є загроза.
Христос сказав, не бійся, мале стадо. Коли християнство і релігія тільки започатковувалося, коли Ісус Христос виклав своє вчення, до речі, хто, хто добре знайомий з вченням Христа, той може е, сказати амінь на мої слова. Нема такого важкого вчення, як, Христ, як вчення Христа. Хто поверхносно так, може, не дочитав Євангелії до кінця, він каже, головна віра в Ісуса Христа і спасешся ти весь твій дім. Но хто пробував копати вчення Христа, вимоги Сина Божого, вимоги апостолів, де нема права обіжатися,